Не дивись, маленьке очко, де не слід. Не дивись, маленьке очко, де не слід. Бо пильнує Бог надміру, чи міцну ти маєш віру. Не дивись, маленьке очко, де не слід. Бо пильнує Бог надміру, чи міцну ти маєш віру. Не дивись, маленьке очко, де не слід. Не роби, маленька ручко, що не слід. Не роби, маленька ручко, що не слід. Бо пильнує Бог надміру, чи міцну ти маєш віру. Не роби, маленька ручко, що не слід. Бо пильнує Бог надміру, чи міцну ти маєш віру. Не роби, маленька ручко, що не слід. Не ходи, маленька ніжко, де не слід. Не ходи, маленька ніжко, де не слід. Бо пильнує Бог надміру, чи міцну ти маєш віру. Не ходи, маленька ніжко, де не слід. Бо пильнує Бог надміру, чи міцну ти маєш віру. Не ходи, маленька ніжко, де не слід. Не кажи, малий язичку, що не слід. Не кажи, малий язичку, що не слід. Бо пильнує Бог надміру, чи міцну ти маєш віру. Не кажи, малий язичку, що не слід. Бо пильнує Бог надміру, чи міцну ти маєш віру. Не кажи, малий язичку, що не слід. Будьте чемні, очка, ручки, язичок. Будьте чемні, очка, ручки, язичок. Бо пильнує Бог надміру, чи міцну ти маєш віру. Будьте чемні, очка, ручки, язичок. Бо пильнує Бог надміру, чи міцну ти маєш віру. Будьте чемні, очка, ручки, язичок. Не дивись, маленьке очко, де не слід. Не дивись, маленьке очко, де не слід. Бо пильнує Бог надміру, чи міцну ти маєш віру. Не дивись, маленьке очко, де не слід. Бо пильнує Бог надміру, чи міцну ти маєш віру. Не дивись, маленьке очко, де не слід. Не роби, маленька ручко, що не слід.
Не роби, маленька ручко, що не слід, бо пильнує Бог над міру, чи міцну ти маєш віру. Не роби, маленька ручко, що не слід, бо пильнує Бог над міру, чи міцну ти маєш віру. Не роби, маленька ручко, що не слід. Не ходи, маленька ніжко, де не слід. Не ходи, маленька ніжко, де не слід, бо пильнує Бог над міру, чи міцну ти маєш віру. Не ходи, маленька ніжко, де не слід, бо пильнує Бог над міру, чи міцну ти маєш віру. Не ходи, маленька ніжко, де не слід. Не кажи, малий язичку, що не слід. Не кажи, малий язичку, що не слід, бо пильнує Бог над міру, чи міцну ти маєш віру. Не кажи, малий язичку, що не слід, бо пильнує Бог над міру, чи міцну ти маєш віру. Не кажи, малий язичку, що не слід. Будьте чемні, очка, ручки, язичок. Будьте чемні, очка, ручки, язичок, бо пильнує Бог над міру, чи міцну ти маєш віру. Будьте чемні, очка, ручки, язичок, бо пильнує Бог над міру, чи міцну ти маєш віру. Будьте чемні, очка, ручки, язичок.